Весілля за три дні. Наречений приїхав зі сходу, аби стати на весільний рушник із коханою. Проте замість медового місяця його чекає повернення в зону АТО. Ганна і Олексій Пальваль познайомилися кілька місяців тому. Вже наступного дня після знайомства хлопець запропонував одружитися. Дівчина відповіла згодою.
У нас, можно сказать, была любовь с первого взгляда. Месяц мы знакомы. На следующий день после знакомства любимый мне сделал предложение руки и сердца. Страх был, сомнения не было.
А відтоді молодята майже не бачилися. Олексій від травня воює в зоні АТО.
Пока я в АТО, мы не общаемся, естественно. Ну, сложно, естественно, но в сложившейся ситуации есть такая профессия — защищать Родину.
Та від весілля, попри АТО на сході, не відмовились. Уся організація врочистостей лягла на плечі нареченої. Олексія командири відпустили на кілька день лише на весільну церемонію. По кількох днях після одруження воякові доведеться повертатися на схід. Медовий місяць планують влаштувати, коли настане мир.